Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Периметр трикутника дорівнює 150 дециметрів, а довжини сторін його відносяться як 7 до 8 до 10. Знайди довжини сторін трикутника. Знайдемо, скільки всього частин. Додамо 7, 8 і 10. 7 додати 8 додати 10. Отримаємо 25. 25 частин всього частин. А тепер знайдемо, скільки дециметрів складає одна частина. 150 ділимо на 25, отримаємо 6. 6 дециметрів – це одна частина. Ну, а тепер, відповідно до наших відношень, знайдемо сторону нашого трикутника. Починаємо. 7 множимо на 6. Дорівнює 42 см, це одна сторона. Далі 8 множимо на 6, це 48 дециметрів дециметрів. Це у нас друга сторона. І 10 множимо на 6, це 60 дециметрів. Третя сторона. Записуємо відповідь. 42 дециметри, 48 дециметрів і 60 дециметрів. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6» виконано.